Так, Audi пішла, наша Тесла. Поїхали. Так, все, все, все. 6850. Так, Львів. Україна також грає. 7250. Будемо лайкати впевнено, щоб ні в кого не було бажання перебити дану автівку. 7750. Каліфорнія. Зачем в Каліфорнії така автівка? Там 8. Каліфорнія. Не варіант. Даний автомобіль їде в Україну. 8100. Наскільки його вистачить? Ми ще в бюджеті. 8500. Так, дочекаємося. Так. Віні.